Втома, депресивний стан, порушення сну, біль в суглобах. Ну і тут фізичне виснаження, недосип, поки немає можливості для відпочинку. Да, наша реальність така. І нам треба триматися, мої хороші. І скільки триматися, ніхто не знає. Тому, звичайно, якщо ви можете дати собі відпочинок, хоч е, трошечки, хоч день-два, хоч якось, ви це зробите. Я вам навіть про це не буду. Дуже розумна була б моя порада зараз. Ну, дайте собі відпочинку, якщо не можете дати відпочинку. Я знаю, що бувають такі випадки, такі ем, періоди в житті, ну, коли не можеш, мусиш триматися. Знаєте, от що я роблю в цій ситуації? Я передивляюся свій арсенал БАДів на хвилиночку. Ви ж думаєте, що я вам тільки їх хочу продати? В мене їх кожного, от кожного дня. Я розумію, що мені п'ятдесят шість років, я розумію свій вік, я розумію свої хронічні дитячі там порушення, з якими я народилась чи отримала. Я розумію, які в мене є вікові зміни. Я приймаю вісім-десять, може вас здивує це, вісім-десять БАДів кожного дня. Плюс ефірні олійки, плюс сиропи, плюс там косточки грейпфрута, якщо мені треба, не рахуючи кремів там від суглобів, від запальних процесів чи косметики. Тільки БАДів в капсулах і таблетованих я приймаю біля десяти. І коли я приймаю таку кількість, в мене не буває просадок. А коли я влітку побачила, що я виснажилася, я зрозуміла, я передивилась, що я приймаю, і зрозуміла, що в мене залишилось тільки три. І я швидко поповнила собі арсенал. Мені це вигідніше, тому що я адекватна, я працездатна, непогано виглядаю, непогано себе почуваю. І це забіг на довгу дистанцію. п'ятдесят шість років я вже не сижу і нічого не чекаю, що в мене от ще є в запасі двадцять-тридцять років. Розумієте, я живу тут і зараз по максимуму кожен день. Тоді я просто переглядаю, а чим я підтримую свій організм. Якщо я вкалую як три коняки, да, коли я так сижу, розсуждаю про це, можливо, важко повірити, але я вкалую зранку до ночі. В мене за три місяці літа не було жодного вихідного. Жодного. Я працюю субота і неділя. Сьогодні який день? Неділя, да? Вчора один ефір провела, сьогодні другий, ще були консультації. Коли я відпочиваю, я не знаю. А триматися то треба. Значить, я даю своєму організму все, що йому треба для цього. Є фізична втома, нічого, полежимо, посидимо десь трошечки, можемо відпочити. Але якщо є виснаження на хімічному, на органічному рівні, рано чи пізно воно зламається. І тоді я точно не виграю. Тоді я і не зароблю, і не зроблю те, що треба, і своїх не підтримаю, і не подбаю, і не задоначу, і не поволонтерю. Розумієте? В мене такий підхід. В мене такий підхід. Значить, я що перевіряю? Мені треба фіто сорок? Треба фіто сорок. Мені треба молодість назавжди? Треба молодість назавжди. Кілька разів я сьогодні вам сказала бадьорість на весь день.
От в мене закінчилось все, значить, наступний приїзд в Рівно закінчилось, що навіть вам показати немає що. Зелений чай обов'язково. Сироп, ну от артишок закінчився, тільки ж з холодильника виняла, вам показувала, що ось, ось порожня пляшка, там ще навіть на один ковточок залишилося. Е, про мацерат вчора вам розказувала, новий мацерат у нас чорнобривців. Підтримує зір, серцево-судинну е, систему і все решта. Ми з чоловіком, от від вчорашнього дня, як він визрів, я його зробила, чайна ложечка в день. Чайна ложечка. Можна собі дозволити? Можна собі дозволити. Каву я п'ю з ефірною олійкою. Крем я мащу на спину з ефірною олійкою, обов'язково. Сплю я в оточенні ефірних олійок. Для суглобів мені треба. Е, ну, зараз от релакс не п'ю, якось так стабілізувалося, нормалізувалося, мені от якби не потрібно. Влітку пила і релакс, і е, корінь валер'яни. Ну, десь просіло мене, пробило так само. Я ж не залізна людина.